Президент Володимир Зеленський підписав закон про створення єдиного електронного реєстру військовозобов'язаних, прив'язаний до єдиного реєстру виборців. Раніше Міністерство оборони заявляло, що рішення розблокує цифровізацію української армії. Про це свідчить картка законопроєкту номер сто шістдесят два. У Міноборони казали, що цей закон є критично важливим для обороноздатності України. Зазначається, що реалізація закону сприятиме швидкому збору, обробці і використанню військових даних, а також переведе послуги та процеси для військовослужбовців у цифровий формат. Більше про цей законопроект і не лише ми поговоримо далі. Для цього долучаємо Михайла Цимбалюка, народного депутата, першого заступника голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів і одного із ініціаторів цього законопроекту. Пане Михайле, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Бажаю всім здоров'я.
Пане Михайле, хочеться з вами поговорити про ось цей новостворений єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних, як він має працювати. І ось вчора, читаючи картку законопроекту і читаючи ті новини, які подавали багато українських ЗМІ, я б хотіла у вас попросити пояснити, можливо, десь розмежувати поняття електронного реєстру і електронного кабінету, чи це взаємопов'язані поняття, і е, чи одне йде за другим в цьому законопроекті.
Я хочу сказати, що реєстр існує, є база оберіг Міністерства оборони, де заведені дані на всіх військовозобов'язаних і військовослужбовців. А закон насамперед дає можливість цифровізувати послуги, такі як, наприклад, видача статусу учасника бойових дій. Що від сьогодні не потрібно буде військовослужбовцю звертатися з масою документів, паперів, комісію, чекати її розгляду, і потім, можливо, нададуть статус або відмовлять. Саме цей закон дає можливість все цифровізувати і автоматично присвоювати статус учасника бойових дій. Це дуже важливо. Більше це дає право синхронізувати багато е, обліків і баз даних, які сьогодні існують в державі. Цей закон дає право зберігати бази даних е, в країнах НАТО, тобто в них в хмарах країн НАТО, і це гарантія збереження баз даних на військовослужбовців. Не є таємниця, що сьогодні для збереження відволікаються сили і засоби, в тому числі і П П О, для того, щоб зберігати ці сервери і інші документи тут у нас на території нашої держави. Тобто закон комплексний, але це не те, що путають створення електронного кабінету військовозобов'язаного, що це може бути вручення електронних повісток. Цим законом це не передбачено. Просто мова йде про цифровізацію Збройних сил України і інших військових формувань і приведення їх до стандартів НАТО.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, зважаючи на це, чи є у вас інформація, де, на яких серверах це буде зберігатися ця вся інформація, наскільки це все буде безпечно в плані доступу до цієї інформації?
Ще раз підкреслюю, цей закон дає право Міністерству оборони зберігати дані на серверах е, НАТО. А це, звичайно, гарантія від витоку інформації і гарантія їх збереження. А все інше, звичайно, воно входить в обсяг державної таємниці, де саме буде це збережено. Але країна НАТО взяла на себе зобов'язання і відповідальність щодо гарантії збереження баз даних на наших військовослужбовців і інших даних в цих обліках.
Пане Михайле, президент Володимир Зеленський також підписав закон, за яким скасовують статус обмежено придатний, і чоловіки призовного віку з таким висновком повинні заново пройти військово-лікарську комісію. Про це також йдеться у картці документу на сайті Верховної Ради. Тобто з'являються два таких статуси – придатний або ж непридатний. Розкажіть, що далі мусять робити чоловіки, от, власне, і до якої категорії тепер підпадатимуть ось ті, що мали раніше статус обмежено придатний?
Це комплексний законопроект, який ви згадали. Він є на, для того, щоб створити більш достатній соціальний захист військовослужбовців і поліцейських. Там передбачено щодо посиленого лікування і виділення коштів на харчування, якщо поранений лікується в цивільних закладах. Мова йде про одноразову грошову допомогу родинам в разі загибелі, і це вже буде затверджено цим законом. Тобто дуже обширний закон, якого очікували дуже давно. В тому числі там є норма, яку ви згадали, що е, випадає статус обмежено придатний для військової служби. Є придатний і непридатний. Велика частина е, осіб, які отримали поранення, вони сьогодні не можуть бути демобілізовані через те, що вони знаходяться в такому статусі, і військові підрозділи не мають юридичного права їх демобілізувати, а використовують на інших не військових спеціальностях, але з залишенням все-таки на службі. Через те це була ініціатива Міністерства оборони і Генштабу Збройних сил України. Вона дискутувалася. Частина народних депутатів не підтримувала таку норму, але вона пройшла в законі, і сьогодні Протягом дев'яти місяців ті особи, які мають статус тимчасово непридатні, мають повторно пройти військово-лікарську комісію, і за, на думку військового керівництва, більшість з них буде демобілізована і отримає статус непридатні до військової служби.
Пане Михайле, ось тут хотіла б уточнити, ви говорите про військових, які отримали поранення, але ж знаю, що є українці, які, наприклад, ще не служили, вони в мирний час не придатні, а у військовий час, воєнний час обмежено придатні. Тобто цей закон, закон буде стосуватися українців, які не мають поранення, не служили, але мають ось такий статус зараз у воєнний час.
Так, є така категорія громадян, вони теж будуть зобов'язані згідно з редакцією цього закону протягом дев'яти місяців повторно пройти військово-лікарську комісію.
Якщо вони упродовж дев'яти місяців цього не роблять, що буде?
Яка відповідальність?
Поки що немає відповідальності. Я думаю, що керівництво Міністерства оборони вийде з своєю пропозицією, Верховна Рада буде розглядати, що, на їхню думку, потрібно, які, як кажуть, засоби впливу, щоб ці особи виконали норми цього закону.
Ну і, пане Михайле, ось ми з вами обговорили два закони, які вчора підписав Володимир Зеленський, до якого, до яких ви були безпосередньо причетні, але адже були серед ініціаторів цих законопроєктів. І підписав ще один закон президент про зменшення граничного віку перебування призовників на військовому обліку з двадцяти семи років до двадцяти п'яти років, який Верховна Рада схвалила ще в травні двадцять третього року. Про це також йдеться на сайті парламенту. Тут хочеться почути вашу думку, чи підтримуєте ви це нововведення?
Ну, знаєте, тут багато можна казати підтримую, не підтримую, але з сьогоднішнього дня ця норма діє. Більше того, ми знаємо, що вже з вчорашнього дня розпочалась демобілізація всіх строковиків, і в майбутньому не передбачається строкова служба в Україні, а буде допризовна підготовка на термін до шести місяців за бажанням і вибором часу самого призовника. Тобто з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років сам призовник потенційний може вибирати час і місце, де він хоче пройти допризовну підготовку, але вона буде обов'язковою. І в зв'язку з тим Міністерство оборони ще минулого року внесло таку пропозицію, і в травні місяці було проголосовано е, таке е, доповнення щодо зниження е, віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти е, статусу призивного. І з двадцяти п'яти до шістдесяти років це вже вік військовозобов'язаного. Я тоді не голосував за цей, за, за цю поправку, але це не має значення. На сьогодні це вже чинна норма, і її потрібно виконувати.
Ну і, пане Михайле, зважаючи на ось ці нововведення, зокрема на ось ці всі закони, які вчора підписав Володимир Зеленський, на вашу думку, чи вважаєте ви, що зараз створюється ось та система призову і мобілізації, якій люди будуть довіряти і вважати її справедливою? Тому що раніше, коли ми говорили, зокрема, і про законопроект про мобілізацію, лунали думки про те, що, можливо, не мобілізуються українці в такій великій кількості, бо десь є недовіра до влади. Скажіть, будь ласка, зараз, коли створюється ось ця нова система призову, вдосконалюється, чи буде вона сприяти тому, аби українці більше зверталися до мобілізації, не боялися, можливо, десь в якихось моментах?
Ну, по-перше, хочу сказати, що закон про мобілізацію діє, але вона однозначно є недосконала. І сьогодні потрібно розвивати такий вид мобілізації, як рекрутинг, що самі військовозобов'язані мають право вибирати собі місце служби, місце роботи в Збройних силах України за своїм фахом. І це дуже важливо, щоб сьогодні розвивався рекрутинг. Він вже е, розпочав свою діяльність більше ніж в семи обласних центрах України. Е, це один із шляхів, як е, проводити роз'яснювальну роботу і е, мотивувати. Наступний крок – це потрібно все-таки підвищувати грошове забезпечення для того, щоб ті особи, які сьогодні захищають нашу державу, розуміли, що це тільки не сто тисяч. Потрібно піднімати і думати, де шукати гроші і інші варіанти. І наступне, сьогодні в новому законі, який обговорюється, а ще не потрапив в сесійну залу, потрібно чітко вказати, на який термін сьогодні проходить мобілізація. Дискусія триває двадцять чотири місяці, тридцять шість місяців, але однозначно всі громадяни, які сьогодні мобілізуються і захищають нашу державу, вони повинні знати, на який час вони йдуть. І на завершення останній дуже важливий аргумент. Ті хлопці і дівчата, які сьогодні на передовій, які сьогодні боронять нашу державу, вони чітко мають розуміти, коли їм пройде поповнення і коли їм пройде, прийде ротація. Їм потрібно дати відпочинок. Дехто з них двадцять чотири місяці сьогодні не побував навіть у відпустках. І це несправедливо.
Пане Михайле, ми щиро дякуємо вам за пояснення, дякуємо вам, що ви долучилися до ефіру. Це був Михайло Цимбалюк, народний депутат і перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. З ним ми обговорили низку законів, які вчора підписав Володимир Зеленський, зокрема, закон про електронний реєстр військовозобов'язаних. Тут нам пан Михайло уточнив, що, користуючись цим поняттям, не варто тут застосовувати електронний кабінет, йдеться лише про реєстр. Також обговорили закон, який скасовує статус обмежено придатний, тепер є придатний і непридатний. Ну і обговорили закон про зниження призовного віку до двадцяти п'яти років.